Вітаємо вас на гандболі, на матчі за Суперкубок України. Це поєдинок між двома найсильнішими командами українського чоловічого гандболу – Запорізьким «Мотором» та Одесою.
Мотора та збірної України, учасник чемпіонату Європи. Горовий, передача, Мотор забиває. Запоріжці грають у більшості і легко використовують зайвого гравця. Віталій Горовий. На швидкості кидок. Чудовий сейв від Романа Дендебері, але м'яч, відлетівши від руки, опускається у сітку на лівого півсереднього. Там Маломан. Маломан. Саварин, обманний рух, переграє Нікіту Заболотнього. І атакує з шести метрів. Дуже красивий момент, дуже красива гра. Саварин не в заявці одеситів на поточний сезон. Ветеран українського гандболу. Класний прохід від Сагдєєва, але чудово у воротах Мотора грає Назар Чудінов. Гарбар розвернувся віддавна Дмитра Тютюнника. І Черевко зараз на позиції правого півсереднього в захисті Мотора. І зараз є позиція, аби зіграти один в один. Проходить Заболотнього Саварин, але знову рятує свою команду від голу Назар Чудінов. Блискучий сейв. Пройшло медобстеження в Запоріжжі. Мотор всі ці роки базується в Запоріжжі. Постійно тренування у рідному місті. Забиває Юрій Кубатко, капітан команди. Рахунок стає вісім два на користь Мотора. І ці команди зустрічалися у фіналі Кубка. У Южному. Який сейв! Це Денис Саварин. Фірмовий фінт від Саварина. Проти нього відпрацьовує Даніл Пацалюк. І зверніть увагу, Пацалюк захищається в центрі. Невисокий гравець, але дуже швидкий і дуже цупкий. Чудова реалізація у Ярослава Котюка. Не тільки гравець Мотора, але гравець національної збірної. Марченко, головний тренер Одеси, який вже тричі приводить свою команду до срібла у національній першості. Це найкращі результати одеситів в історії клубу. Чудова гра, набігає Віталій Горовий. Одесити до цього не готові.
Натомість поповнив команду Богдан Васильєв, який прийшов з Ізмаїла. Зараз він на лаві запасних. чотирнадцять шість. Николюк в лінію. Класний знову порятунок від Назара Чудінова. Просто король першого тайму. Назар Чудінов, дивіться. Прийшов на допомогу з центру оборони, але вже у воротарському майданчику грав проти Едуарда Кравченка. Семиметровий Горовий влучає у поперечину. Сагдєєв, Маломан, Саварин. Сагдєєв, Маломан набігає та і забиває Євгеній Завідов. Перший тайм завершився сімнадцять вісім на користь Мотора. Чекаємо на початок другого тайму. Гарбар. Кравченко, Гарбар. І чудово, чудово зіграно Мотором. Йде нібито на кидок. Віталій Горовий, але в стрибку віддає передачу на партнера, який також. Гарбар, Гарбар, пас на Едуарда Кравченка, той далі в кут і влучає в голову воротареві Юрій Кубатко. Не йде вибачитись. Минулого сезону полтавці виграли вищу лігу і заявилися до елітного дивізіону. Пас в лінію Григор'єв. Не забиває Григор'єв. Ще один диво порятунок від Назара Чудінова. Претендент номер один. Це Микола Степанець. Наразі найбільш титулований тренер українського чемпіонату за кількості чемпіонських титулів. Він не раз виводив Мотор і до плей-офф Ліги чемпіонів. Це було відчутно, це було доволі боляче. Знову Григор'єв атакує зблизька і під враженням чергового порятунку Назара Чудінова. Але семиметровий. Марат Сагдєєв його виконуватиме. І знову Назар Чудінов робить це. Просто король дня Назар Чудінов. Бондал з м'ячем. Передача на Віталія Горового. Той пас далі в кут. І Денис Рагозін. Сейв. Роман Дендеберя. Сагдєєв. Николюк. Жорсткий поштовх.
Николюка і двохвилинне вилучення. Максим Радченко. Молодий гравець «Мотора», який тільки но вийшов на заміну. Кравченко. Передача на Заболотнього. Кравченко! Як хитнув красиво Даніїла Пацалюка. Блискучий фінт. Проходить суперник Едуард Кравченко. Николюк. Ішкін. Пас, хороша атака, перехід і забиває Іван Савчук. Гарбар стягує захист, пас лінію на Бондала, його відштовхують, але атака не зупиняється. Бондал віддає на партнера, Гарбар, Заболотній і влітає Віталій Горовий! Скільки сьогодні у нього буде закинутих м'ячів? десять, п'ятнадцять, можливо. Юрій Кубатко відбиває Роман Дендеберя, залишив ногу. І сейв від Назара Чудінова. М'яч у Мотора. Саварин, сейв Назара Чудінова, підбирання. І ще один сейв Назара Чудінова. Блискуча гра, подвійний порятунок, double save. Маломан, Маломан розвертається. Віктор Маломан. тридцять один сімнадцять. Недостатньо швидко. Ну, він робив фінт, і Едуард Кравченко без проблем суперника зупинив. Кидок Саварина з опором під останні секунди Васильєв через увесь майданчик і сирена. Мотор стає переможцем Суперкубка України дві тисячі двадцять п'ять, виграючи матч із підсумковим рахунком тридцять два вісімнадцять.